Вітаю, друзі! І сьогодні знову трошки про черенкування. Е, розумієте, з такими погодними умовами, як цього літа, е, скажу вам, розмножити якісь квіти, ну, надскладно. І я е, щаслива, що багато рослин я залишила в контейнерах. І я хоч це можу полити, і рослинки в мене живі і є. Тому що полити весь садок я не можу. Тим паче, що з два дні геть зовсім не було води. Рослини, там ті ж ромашки, які дуже люб-, полюбляють, хости, брунера, вони потребують дуже багато води. Кущі ж, наприклад, як гортензія, волотиста і древовидна, я кажу, за широколисну я зовсім мову не веду. Коли вже великі кущі, мабуть, в них коренева система може витягнути воду, ну, нормально, то ви знаєте, ось без поливу вони в мене були, хоча в мене трирічні саджанці, але все добре. <clears throat> А ще як наростуть, то тим паче. І тому, як ми хочемо щось мати для бізнеса, то кущі це дуже добре. Гортензії волотисті. Це ті, що я роз... ось так пробувала черенкувати. Найперша в мене була ось Bombshell, простий, я казала, ґрунт. От, бачите, вже пішли нові ось листочки, це все живе. Буває іноді листочки перші, а потім вже йдуть корінці. Тому те, що загнило, я забрала. Це простий ґрунт. Єдине, що я зрозуміла, що коли саджаєш ось так, їх багато, вони до друг дружки близько, і вони ось що відбувається. І багато випаду. І коли вже я розрідала, стало краще. Ну, ми вчимося ж на своїх помилках. Кожен день я, кожен день я провітрюю, іноді просто опирскую. Воду я геть не лью, тільки опирскую. Але й провітрюю обов'язково, так роблю щілинку. Друга моя гортензія Pink Diamond – це простий торф. Можливо, я не знаю, тут уже не така загущена була посадка, теж, як ви бачите, пішли вже новенькі листочки. І вже я, ви, мабуть, не побачите, але я вже бачу ось біленькі корінці. Ну, тут краща ситуація. Теж я не проливаю, тільки зверху ось так я отак опирскала трошечки і накрила. І частіше всього я вам скажу так, що вони на провітрюванні в мене. Ось так. Чомусь їм так краще, не знаю. І остання гортензія, Fraise Melba, це сімнадцятого. Це сьогодні яке число?
Тринадцять, дві неділі, дві трошки більше. Це з перлітом. Тут теж уже, бачите, пішли вже нові листочки. Якщо нема ніде загниття і пішли нові листочки, корінці обов'язково з'являться. Ось, бачите, мене отут трошки волого, тут уже не так волого. Ось. Головне, я поняла, не, не можна мати загущення і заливу. Тому пробуємо ще один спосіб. Теж піддивилася. Ну, я все пробую. Я і це піддивилася, і те піддивилася. Ну, я шукаю собі найкращі варіанти. Дивіться, отакі сто грамові стопочки. сто грамові. Тут у мене торф з перлітом. Він у мене геть тут сухий, тому я перший раз трошечки пролью. Ось я вже замочила черенки, я вже не показую як. Так само в природному укорінювачі вербу отак нарізала. Ось тут гортензія моя. Я підписала Phantom чотири череночка і два Bombshell. Тут у мене <laughs> вони нарізані. Що я роблю? Так, це в мене Phantom. Я беру черенки і кожен окремо саджаю. Кожен окремо. Тоді не буде ось цього, особливо, якщо в мене посадкового матеріалу небагато. Дивіться, ось так я заглубила і трошечки пролила. Трошечки, буквально трошечки. Оце цією водичкою з природнім укорінювачем. І що ми робимо? Таку, і так кожен череночок. Потім я опирскаю їх. Я вам не буду кожен череночок показувати. Це в мене такий судок. Дивіться, все, що у вас є. У мене немає зараз фінансів купляти оці величезні судки. Що я буду робити? Це я вам так, щоб показати просто. Він малуватий. Ось, закрила я. Впирається ось листочок. Що я буду робити? Це я вам просто показую, щоб ви знали, в кого є ось такі великі такі судки. У мене є, може, в когось теж так, коробки, наприклад, з-під взуття, картонні, крепкі, і без оцих дирочок, щоб були, щоб, щоб повітря, ну, можна, щоб тоді не провітрювати, ну, невеличкі. І зверху я положу скло, скла в мене багато. Отак я зроблю. Кожен день, кожен день я буду відкривати, обов'язково провітрювати і тільки оприскувати. Тільки оприскувати. Все. Це все, що я буду робити. Ось таким чином. Ви знаєте, з кожним разом ось я роблю е, е, і З кожним разом якось в мене виходить краще і краще, і я цьому дуже радію, от, що в мене це виходить краще. Отак от. Опирскала і закрила. Все. Ось ще такий метод. Тоді вже кожен черінок випадок буде менше. Я думаю, що набагато буде менше. І перевалювати легше. Тут мені прийдеться якось їх діставати. Хоча, да, це зручно. Що я вам скажу? За вейгелу знову пропала. Я не знаю, я не можу. Не вейгелу не можу, не барбарис, не пухироплідник поки що в мене не виходить. Але я надію, що я трошечки отак наловчусь на цій гортензії. Я знайду оцю пропорцію ем, ґрунт перліт, вологість, і тоді піде легше. Єдиний, ось в мене вижив черенок, який я один поставила ось на вкорінення. Бачите? Верхушечний. Поки що він живий. Я не знаю, як далі буде. Отак от. Теж я постійно його відкриваю. Практично цілий день оце от відкритий він у мене отак. Да, а, все, з тої вейгели в мене невдача також. Все показує, як є. Тому я хочу сказати, що тут а, навіть уже не так ґрунт, я розумію. Хоча, да, в пухкому ґрунті е, це все буде скоріше, особливо корінчик наростати. Але дуже важлива вологість. Вологість – це найголовніше, тому що замало вологості, ну це ще так, якщо ти вспів там до нас, на наступний день зволожив, воно навіть може не так. Но, але більше вологості, чим більше вологості, тим більше буде загнивання. І цю середину, тому коли коріння черенок і питають, ну, як поливати, що поливати, ну це нереально сказати. В кожного в хаті свої умови, вологості. Да, черенки всі, всі тримаю в хаті, у мене ось тут вікно, не попадає геть сонце. Тому що на вулиці до сих пір жарко. Дньо, днем жарко, а вночі дуже холодно і їм тяжко буде наростити коріння. Тому буду так. А потім, дай Бог, переживуться, в мене є люмінесцентна лампа, підсві... буду підсвічувати. Частіше щось на кухні готове, там собі їх поставлю якось, аби росли. Але єдине, що я вам скажу, тут я не робила дірочки. Ось, щоб, щоб не стікало на підвіконня. Хоча тут не буде стікати, тут не... Краще, звичайно, на новачкам, мабуть, все ж таки зробити. Хоча я, можна так сказати, новачок, я не дуже, але вже, ну, я не робила. В цих же стаканчиках я, ну, я вже казала, я роблю Я собі ці, ось, бачите, кругла дірочка. Паяльником у чоловіка беру, розогріваю, да і роблю дірочки собі так. Добренько, дівчатка, так що і хлопці, <laughs> дивіться, розмножуємо, розмножуємо собі так, пробуємо, черенкуємо, щось собі, щось на продажу, щось можна буде потім на обмін. Ось я хочу сусідка, в неї інші там гортензії обміняюся, якісь, ну, в мене є укорінені до, до сих пір, не знаю чому так, деякі вже отакі великі гортензії я продавала по сто гривень, по сто двадцять, а деякі ось які вже пересаджувала, вже не хочу біжати. До сих пор оці малюсінькі, тільки що я пересадила сто грамових, двохсотграмові перевалила. А це все однакове, а деякі вже я продала в двохлітрових горшечках. Ось так. Так що воно так, черенки, вони якось ростуть, ну так скажем, це приходить з досвідом все. І, наприклад, яка гортензія, можливо, скоріш наростає, яка медленніше. Але я вам скажу так, чим череночок менший, тим краще, швидше він пустить коріння. Йому якось легше, легше. Чим череночок більший, тим важче. І оце я вже казала оціми боковими, це все в мене загнивання. Мені це геть не подобається. Так, тому таке моє коротке відео. Всім гарного дня, всім гарних, е, родючих, цвітучих, гарних садочків. До зустрічі!